Всім доброго дня, гарного настрою. Ми з вами продовжуємо вивчати Java. Сьогодні у нас четверте заняття. І сьогодні ми поговоримо про різновид оператора if, який називається тернарний оператор. Тернарний оператор придумали для того, щоб скоротити е, час для натискання на клавіші. І він м, спочатку здається трошечки складним, але насправді, коли ви попрактикуєтеся, я думаю, ви теж будете його досить часто використовувати, тому що він економить ваш час, і це завжди гарно. Але спочатку перейдемо до домашнього завдання. Домашнє завдання було створити програму, використовуючи оператор if, е, в якій треба вивести на екран, чи йдемо ми у кіно, чи не йдемо. Для того, щоб піти у кіно, грошей повинно бути більше, ніж коштує квиток та друзі. І так, ми з вами закінчили на ось цьому коді. Ми летіли на Мальдіви, і дуже легко виправити цей код е, під домашнє завдання. Що нам треба було виправити? Ну, money залишаємо, price ticket залишаємо, змінюємо змінну ticket на змінну friends. Е, Я іще раз підкреслюю, звикайте повністю писати ім'я змінної. Не треба написати F, F R, P R, M, тому що через певний час, можливо, ви будете виправляти код в своїй програмі, будете думати, який дурень це поназивав так змінні, що не, не можна нічого зрозуміти, що вони позначають. Тому е, звикайте називати нормально змінні. Відповідно, змінюємо ticket тут теж на friends. Далі пишемо, що ми йдемо у кіно. Або сидимо вдома та вивчаємо програмування. Ну і давайте гроші зменшимо, нехай тут буде сто, а для того, щоб піти у кіно, потрібно сто п'ятдесят. Тобто зараз гроші в нас є більше, ніж коштує квиток, і є друзі. Ми повинні піти у кіно. Дивимося. І так, йдемо у кіно. Якщо друзі з нами не йдуть, ми повинні лишатися вдома. Можливо, друзі теж вивчають програмування, тому нам теж треба їх наздогнати. І так, сидимо вдома та вивчаємо програмування. Все добре, все чудово працює. Міняємо на true і змінюємо, наприклад, грошей в нас трішечки не вистачає.
Тоді ми теж сидимо вдома, тому що йти за кошти друзів теж не дуже гарна ідея. І так, сидимо вдома і вивчаємо програмування. Все. Переходимо до нової теми. Давайте створимо новий проєкт. Назвемо його терна, тернар. В цьому вікні. І давайте пригадаємо оператор if, напишемо наступний код. Е, нехай нам треба зробити програму, яка визначає, повнолітня людина чи ні. Умовою повнолітності треба, щоб було більше вісімнадцяти років. Тому для того, щоб зберігати кількість років, нам потрібна змінна. Треба вибрати якого типу. Подумайте дві секунди. Кількість років – це який тип? Я думаю, ви здогадалися, що це тип int. Це ціле число. І назвемо його age. Наприклад, п'ятнадцять років. п'ятнадцять років – це людина неповнолітня. Так от, нам треба тепер створити е, змінну типу string. Ми з вами ще таке не робили. Це новий тип даних. String – це будь-який текст. Зверніть увагу, що він пишеться з великої літери. І тут ми напишемо відповідь. Тобто в цю відповідь ми будемо класти текст або повнолітня, або неповнолітня. В результаті, як буде в нас виглядати програма? Пишемо вже знайомий вам оператор if. Далі ставимо дужки круглі. І всередині дужок ми пишемо умову. Якщо age більше або дорівнює вісімнадцять років. Зверніть увагу, як я написав більше або дорівнює. Спочатку більше, потім дорівнює. Навпаки, не можна писати. І так, в цьому випадку ми будемо в нашу змінну answer класти текст, що людина в нас повнолітня. І закриваємо крапку з комою. Далі пишемо інакше, інакше англійською else. Тоді ми в answer покладемо значення неповнолітнє. Інакше це коли буде не більше та дорівнює, тобто все, що менше. І так, тоді ми кладемо у змінну answer текст неповнолітня.
Тепер нам залишилося вивести на екран наш результат. Виводимо answer. І так, тепер, якщо ми запустимо, то наша програма повинна видати нам неповнолітня, тому що п'ятнадцять не більше вісімнадцяти. І так, відпрацював код у нас правильно. Давайте збільшимо, поставимо вісімнадцять. В вісімнадцять років вже людина вважається повнолітньою. Тому зараз повинно видати нам повнолітня. Все видало нам повнолітня людина. Все чудово працює. А тепер давайте розглянемо, як цей код можна написати трішки інакше. Для цього і використовують оператор, тернарний оператор, який замінює if. Зараз подивіться, у нас з вами є три рядки, які, в принципі, і створюють if-else. Ну, чистий if-else – це два рядки, і system out println, де ми виводимо результат. І, в принципі, досить великий такий рядок. Далі, із мінусів ми два рази пишемо одне й те слово. Програмісти дуже не люблять оце таке писати, не полюбляють два рази одне й те, одне й те саме писати. Тому програмісти придумали собі ось цей тернарний оператор. І так, як він виглядає? Ідемо за логікою. Що повинен зробити ось цей оператор if-else, який в нас є? Його завдання у змінну answer покласти текст. Тому ми і починаємо з цього. Пишемо answer. Давайте я його поки що закоментую. Отак. Дивіться, якщо я хочу закоментувати декілька рядків, я виділяю їх. Далі натискаю Ctrl-Shift і slash. Отаким чином він коментується. Давайте я вам напишу Ctrl плюс Shift плюс slash. І давайте ми його теж занесемо у коментар. Отак зробимо. Тобто це зробити коментар. І так, тепер дивіться, ми пишемо answer дорівнює. Щось ми будемо класти у answer. Тепер знов переходимо до оператора if. І так, ми з'ясували, що він повинен зробити. В answer щось покласти. Тепер читаємо. Е, умова, якщо ми кладемо слово повнолітня в answer, звучить наступним чином. Age більше та дорівнює вісімнадцяти. Тут начебто хтось питає, запитує, тобто ми запитуємо, комп'ютер запитує там у змінну, ти більше вісімнадцяти?
Тобто ми теж тоді пишемо цю умову age більше вісімнадцяти, а так як ми запитували, логічно поставити знак питання. І так, якщо ми просто інтуїтивно прочитаємо цей код, ну, ми питаємо age більше вісімнадцяти. Ну і далі в нас є два варіанти. Якщо так, то ми у answer покладемо текст повнолітня. Якщо інакше, кладемо неповнолітнє. Але якщо ми так поставимо, то Java не зрозуміє. Тому, умо-, якщо умова виконується і не виконується, ось цей результат, ми розділяємо двокрапкою. Ось так. Це ось тільки що ми з вами записали тернарний оператор. Давайте ще раз подивимося. В першу чергу ми пишемо змінну, куди ми хочемо щось покласти, якесь значення, призначити їй якесь значення. Далі ми ставимо знак дорівнює, що означає, що ми будемо в у answer щось класти, або перше слово, або друге слово. Далі в нас є умова. Ну і два знаки, які треба вивчити, зрозуміти, це знак питання та двокрапка. Знак питання означає, що закінчилася умова, тобто ми питаємо. І якщо умова виконується, то в нас перше значення потрапляє у змінну answer. Якщо інакше, тобто після else, в нас іде друге значення. Давайте спробуємо вивести на екран наш answer. І так, зараз нам повинно видати повнолітнє. Ой, неповнолітнє. А, ну да, я забув дорівнює поставити. Вибачте, будь ласка. Тепер, якщо я поставлю дорівнює, нам буде повнолітнє. О, повнолітнє, все. Якщо ж в нас age буде десять років, то в нас тепер ось це значення неповнолітнє потрапить у answer, і ми виведемо на екран. І найголовніше, дивіться, що ми ще можемо зробити. Ми взагалі можемо обійтися без цього значення. Ми можемо сам тернарний оператор в чистому вигляді, отак, покласти у System out println. Тоді нам не потрібен answer, і тоді нам не потрібна зміна answer ось тут. І все одно в нас все буде чудово працювати. Подивіться. І так, неповнолітнє змінюємо на дев'ятнадцять.
Повнолітня. Бачите, порівняйте кількість коду ось тут і кількість коду ось тут. Ну, в три рази менше писати. Я думаю, що треба вивчити цей тернарний оператор, зрозуміти, як він працює, і з ним попрацювати. Ну і наступну задачу давайте розв'яжемо. Наприклад, у вас є вік людини, і якщо вік людини більше, наприклад, сорока років, то ми до ім'я людини додаємо ще по батькові. Тобто, наприклад, ну давайте знов-таки в нас є змінна age, int age дорівнює, наприклад, сорок три. Далі ми питаємо, якщо наш age більше сорока, то ми у змінну name покладемо, наприклад, Андрій Волод... Володимирович. Інакше ми у змінну name покладемо просто Андрій. І тепер виведемо на екран нашу змінну name. І так, зараз вік більше, ніж сорок три, тому ми повинні отримати Андрій Володимирович. Якщо вік буде менше, то ми отримаємо просто Андрій. Все чудово працює. Запишіть, будь ласка, ось цей варіант та оцей варіант у вигляді тернарного оператора. Дякую за увагу. До скорих зустрічей!